Вітаю! Я Леонід Цехановський. Україна стрімко збільшує випуск зброї. І це не пусті слова. В Сполучених Штатах Америки і Європейському Союзі після Другої світової війни промислові потужності для випуску зброї і боєприпасів розвивались мало. Саме тому поставки їх для Збройних сил України на початку війни були недостатні. Зараз, паралельно з поставками з країн Європи і Сполучених Штатів Америки, набула поширення так звана данська модель військової допомоги Україні. І вона виявилась дуже ефективною. Вона полягає в розміщенні замовлень на українських оборонних заводах. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання є під відео. Пояснимо цю модель на артилерії. В Європі є прекрасні і хорошо, добре всім відомі артилерійські системи. Наприклад, французька САУ «Цезар» фірми Nexter має автомат заряджання неповний. Дальність стрільби хороша, уламково-фугасні снаряди 40 км, активно-реактивними снарядами 54 км, активно-реактивним поліпшеної аеродинаміки В-ЛАП більше 64 км. Випускається серійно з 2002 року, широко продається. Щоб її купити, стоять черги на 5 років вперед. За 22 роки, з 2002 по 24 рік, фірма Nexter випустила 350 екземплярів своєї САУ. Це 15 штук щорічно. Уряд Данії в 2017 році замовив їх для своєї армії, для заміни старих М-109. Всього замовив 19 екземплярів САУ «Цезар». Повністю всю партію отримали в 2022 році. А в січні 2023 році уряд Данії передав всі ці САУ 19 до Збройних сил України. Ну, уряд Франції також нам передав 26 екземплярів САУ «Цезар» і сам заплатив гроші за них. За ці 3 роки війни роботи. За ці 3 роки війни. Данські САУ в Збройних силах України можна легко впізнати. У них транспортна база Татра-815 8х8, а у французьких транспортна база Рено Шерпа 6х6. Уряд Данії замовив собі знову 19 екземплярів САУ «Цезар». Через 5 років отримає, тому що замовлень багато і черга 5 років вперед. Є ще САУ «Арчер». Розробка міжнародного збройового концерну BAE Systems. Випускається в Швеції. Дуже високоавтоматизована, має повний автомат заряджання. Швеція передала нам 8 екземплярів САУ «Арчер». Вона випускається, ця САУ, з 2014 року. За 10 років в Швеції випустили їх 48 штук. Це 4,8 екземпляра САУ щорічно.
А черга на замовлень, черга оплачених замовлень стоїть на 48 екземплярів ще. Тобто на 10 років вперед. Всі САУ Арчер вже куплені, і вони тільки будуть випускатись, передаватись замовникам. Але ж нам потрібно більше САУ. Та й витрати, та й втрати у нас на фронті деякі є. От, наприклад, Цезарів. Збройні сили України втратили 5 екземплярів за 3 роки війни, з 22-го. 4 на транспортній базі 6х6 і один екземпляр на транспортній базі 8х8. Таке співвідношення не випадкове. Цезарі на транспортній базі 8х8 мають більшу рухомість, швидше готуються до стрільби, займають позицію і швидше покидають позицію після стрільби. А в бою це дуже важливо, це зберігає життя. А от з 8 екземплярів арчерів тільки один екземпляр у нас пошкоджений, знаходиться на ремонті, не втрачений. Постає питання, то де замовляти артилерію для Збройних сил України? Відповідь виявилась неочікуваною. В Україні потрібно замовляти. Ми маємо прекрасну САУ 2С22 Богдана. Вона не поступається по дальності і точності стрільби вказаним європейським САУ. Україна змогла розгорнути серійний випуск Богдани в Україні. В 2023 році вона випускала до 6 екземплярів щомісяця, в 2024 році до 10 екземплярів щомісяця, завдання на 2025 рік 15 екземплярів щомісяця. Тут немає ніякої таємниці. Про це нещодавно оголосив президент України. Ну, згадаємо Арчер. Він випускає 4,8 екземпляра щорічно. Цезар 15 екземплярів, але щорічно. А Богдана ми плануємо в поточному році мати до 15 екземплярів щомісяця. У України є свої проблеми теж. Це кошти. Державний бюджет не може викупити всю зброю, що можуть зробити українські заводи. Тому в 2024 році уряд Данії замовив на заводі в Україні 18 екземплярів 2С22 Богдана і ще восени передав, минулого року, восени передав їх до Збройних сил України. Зараз він замовив наступну партію. І завод працює потужно на максимальній можливості, використовуючи кошти Данії. Данія фінансує не тільки артилерію. Вона надає кошти на випуск в Україні дронів, протитанкових реактивних комплексів, протикорабельних ракет «Нептунів» і морських дронів «Магура». На сьогодні зброя українська виявилась більш конкурентною для ведення війни в Україні. І ми дуже швидко її вдосконалюємо.
В 22-му році Богдана йшла без автомата заряджання і без досилача снарядів. Це робилось вручну. У 23-му році Богдана вже йшла з досилачем. По плану 24-го року стояло завдання зробити автомат заряджання такий, як у Цезаря. В розвитку дронів ми зараз перші в світі. А морські дрони Магура знищили 28 бойових кораблів російських і зараз мають навіть свою протиповітряну оборону. Вони мають ракети АІМ-9 американські і збили вже 3 російські гвинтокрили. Тому вже в 24-му році 8 країн, вже в минулому році 8 країн доєднались саме до такого способу підтримки України у війні з північними дикунами. Це Данія, Канада, Литва, Велика Британія, Швеція, Норвегія, Ісландія, Сполучені Штати Америки і ще окремо ЄС як фінансовий інструмент. Кошти вони дають із своїх бюджетів, свої кошти, і ця сума на 25 рік досить велика. Крім того, Велика Сімка прийняла рішення про фінансування поставок зброї за рахунок коштів Росії, арештованих в банках світу. Європейський Союз виділив 400 мільйонів євро російських грошей. Поки що ще не завершене юридичні рішення про самі російські кошти. Їх більше 300 мільярдів доларів арештовано. Але от проценти заарештованих коштів, вони вже забираються на потребу Збройних сил України. І це щорічна добавка в сумі до 20 мільярдів доларів. От, наприклад, Чехія має хорошу нову САУ Діта 155 мм, теж високоавтоматизована. Нідерланди за рахунок процентів російських грошей купили 9 екземплярів САУ Діта і вже передали їх Збройні Сили України. Сьогодні чехи виконують наступне замовлення Нідерландів. Це ще 6 екземплярів і знову за російські гроші. Нова важлива тенденція – світові збройові концерни почали будувати в Україні свої заводи. В Європейському Союзі їх будувати складно. От концерн Рейнметалл вирішив побудувати в 2023 році снарядний завод в Німеччині. Землю купив, проект зробив, а місцеві жителі почали протести. Бо вони за мир і проти снарядів. Ну як гарно, ну, хто ж проти, здається. Тому зараз Рейнметалл будує в Україні 4 заводи. У нас тут нормально. Бронетанковий завод, снарядний завод, завод по випуску порохів артилерійських і засобів протиповітряної оборони. Бронетанковий вже рік працює, ремонтує бронетехніку, випускає нові БТР Фукс Evolution і новітні БМП Лінкс. Потужність 400 одиниць техніки щорічно. Це ремонт плюс Нова техніка. Ну, тут теж немає таємниці, про це оголосив Армін Паппергер, генеральний директор Рейнметалл. Він гордиться таким результатом. Концерн Вегман Краус Маффей будує зараз завод по ремонту леопардів 1, 2 і гепардів. Це його продукція. Не потрібно буде возити далеко на ремонт. Буде швидше, а гроші на це виділяє уряд Німеччини. Турецька компанія Байрак Махіна теж побудувала в Україні свій завод. І літом почне роботу і випускати байрактари вже тут в Україні для Збройних сил України. Тому що в Україні є висококласні фахівці. А в Туреччині фахівців з випуску авіаційної техніки мало, тому вони теж намагаються прийти в Україну. І от виявилося, що українські конструктори, інженери і робітники виявились найкращими. І саме тому провідні збройові концерни світу будують свої заводи в Україні. Після війни вони залишаться тут, і наша зброя піде на експорт. І це буде однією з основ майбутнього процвітання України. Підтримайте наш україномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. YouTube дуже тупить і погано поширює патріотичні відео. Заходьте на наш Patreon, ми постійно там маємо нові відео. Використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.